Хлібороби знову згадали, що таке пільговий кредит. Після кількарічного затишшя в Україні знову запрацювала державна програма пільгового кредитування агросектору. Майже мільярд гривень на її фінансування вже є. Повірили державі поки що два банки – «Приват» і «Райффайзенбанк Аваль».
Кредитів ми отримали більше як 380 мільйонів. Не є така вже аж велика кількість, значить, але все ж таки банки сьогодні хочуть співпрацювати з аграріями, але вже сьогодні не всі аграрії хочуть працювати з банками.
Банки хочуть співпрацювати з аграріями, але тільки на вигідних для себе умовах. Через це клієнтів у них меншає, принаймні серед хліборобів. Насправді дійти згоди між позичальниками і кредиторами можна. Оптимальний варіант і для одних, і для інших – 15% річних.
Максимум до 15%. При тому всьому, що була би хоча б державна компенсація 5-10%. Оце те, що я реально сьогодні бачу, і без питань аграрії пішли би в банки чи фермер.
А ще краще, якби в Україні діяла єдина програма підтримки агросектору, підв'язана при цьому під ті ж кредити, каже Володимир Галищук, з невисокими відсотками річних і можливістю на власний розсуд витрачати позичені гроші. Так давно роблять в Європі. Про це Хмельниччина не раз просила уряд.
А за кредит я сьогодні хочу, чи будую тваринницьке приміщення, чи я придбав насіння, чи придбав ті самі мінеральні добрива, чи якісь інші напрямки. Ми цю пропозицію давали і в минулому, і в цьому році, значить, що Хмельниччина підтримувала би дану програму, значить, і хотіли, щоб її підтримали.
Але поки що Україна не збирається зменшувати підтримку агросектору до єдиної програми. Нині в державі їх діє кілька. В області фінансується програма пільгового кредитування галузі, підтримка садівництва та виноградарства, а також відродження тваринництва. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.